Різні речі, вага коробочки 19 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Покажу вам трішечки наповнення. Ось така коробочка, вона багатоярусна, металева, в класному стані, повністю новесенька. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять ярусів. 6, мабуть, це шостий. Так, далі. Далі у нас іде ось така штучка. Це кухонна, я так розумію, відкривати банки. Всередині воно є. До речі, новесеньке. Ось така штука, щоб відкривати банки. І йдемо далі. Так, це у нас ідуть колготки. Така груба сіточка. Так, набір посуду. Подивіться, скільки їх тут. Ось так вони виглядають. Маленькі тарілочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штучок. Наступне. Ось така палка, щоб чухати спинку або просто такий декор. Так. У нас до тих не чашечок, а тарілочок є ось такі ще кружечки. Їх тут теж іде дуже багато. Ціла, ціла коробка. Ось, подивіться. Дерев'яна коробочка. Всередині все посуд. Так, 2, 3, 4. Це вже четвертя. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це цілий набір. Ось такі чашечки і до них тарілочки. Повністю новесенькі, в ідеальному стані. Далі у нас тут попадається косметика. Це або олівчики, щось від Avon. Наступне така декоративна або свічка. Свічка. Дуже гарно виглядає, подивіться, яка крутезна. Повністю новесенька. Не пахне, але дуже гарно виглядає. В цій коробочці у нас є ще посуда. Так, ось така ємність. Йдемо далі. Так, це у нас ось така кастрюлька. Крутезна маленька. Ось можете подивитись. Так, тут у нас ще одна така сама, як я вам показувала.
Так, є ось така кружка з пташкою. Тут дуже багато пластику, тому кому потрібно посуд, забирайте цей лотик. Штучка для ключів. Далі у нас є пакетик. В пакетику щось є. І це щось це пластикове. Так, давайте швиденько я відкрию. Ось така коробочка. Всередині. Уявляєте? Вона працює. Відкладаємо. Далі у нас є ось така фігурка сови дерев'яна. І тут у нас ось така матрьошка. Так, тут у нас є ще ось така декоративна штучка і ось така штука на одяг. Я так розумію, 80 років з днем народження. Так, ідемо далі. Бутилочка повністю новесенька. Повністю. Бачите? Так, ще одна бутилочка, такий термос-кружка. Це, до речі, йде від Bosch. Наступна декоративна ось така ялиночка. Вона на батарейках. Дивіться, але як вона круто виглядає. Далі, далі, далі. Це у нас, я так розумію, приліпили до стіни, сюди щось поставили. Ось так. І воно буде вам тримати. Так, таких два декоративних відерка. Дивіться, які крутезні. Так. Далі ще одна термокружка. Дивіться, яка крутезна, розова, класна. Так, це у нас новорічна така коробочка. Так, баночка для цукру, для ваших різних потреб. Так, щось уже повністю запаковане. Подивіться, це тримач для зубної пасти, щітки. Ось так, сюди пасту, сюди 4 зубних щітки. Наступна корона. Тут пише 50. Подивіться, яка пушиста, класна. Далі статуеточки ось такі дерев'яні, качечки. Є дві і є ще третя і четверта. Ось такі класні качечки. Так, далі це у нас, я так розумію, водяний пістолет. Далі. Далі посуда. Ось такий набір. Ось така. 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 Бачите, які на ній йдуть візерунки? Це, до речі, посуда на стіну. Оце вже ні. Це теж ні. І ось така. Так, наступна ось така.
Йдемо далі. Це ось така штучка, вона ставиться в стіну і в розеточку. І я так розумію, що це буде від комарів. Наступне дві вазочки маленьких. Так, далі. Це ігрушечка на ялинку. Дивіться, круто виглядає. Так, наступне свічка. Коробочка з баранчиком. Я так розумію, тут було печиво. Далі у нас тут ідуть рамочки, дві штучки. До речі, рамочка від Mark Spencer і ще якась. Дві класно запаковані рамки. Так, тут щось повністю запаковане і ніхто не відкривав. Якась посилочка, а ні, відкривали. Ух ти! Ось така декоративна штука. Ставимо назад. Далі. Книжечка. Так, чехольчик на iPhone. Ось така шоколадка. Ось така статуеточка з двома собачками. Чашечка з оленями. І ось така підставочка. Ну і кришечка якась. І це все я вам показала цілу коробочку вагою 19 кг по ціні 4,5 євро за 1 кг.